Вітаю! Ми з України! Друзі, запечені м'ясні реберця у духовці – це неймовірно смачно, а приготувати їх дуже просто. Реберця можна готувати, використовуючи безліч найрізноманітніших інгредієнтів. Я ж поділюся з вами рецептом приготування кисло-солодкого соусу. Для його приготування нам потрібні прості і доступні продукти, які є на кухні у самої невибагливої господині. М'ясо нарізаємо на невеличкі шматочки від 3 до 5 см. Чим менші кусочки, відповідно менший час приготування. Свинячі реберця в духовці готувати дуже просто. Рецепт не передбачає тривалої підготовки. Весь секрет у заздалегідь замаринованому м'ясі. Ця страва може гідно зайняти місце на будь-якому святковому столі. Складаємо нарізані шматочки у ємкість для маринування. І по черзі сюди ж у м'ясо додаємо усі інгредієнти соусу. Для початку 1 столова ложка гірчиці, 3 столові ложки соєвого соусу, мед попередньо розігрітий 3 столові ложки також, кетчуп також 3 ложки. Майже все по 3, зверніть увагу. Для пікантності смаку я додаю 3 столові ложки вина, можна 3 столові ложки коньяку, в залежності від того, що є в господині на кухні. Оливкова олія. Знову 3 столові ложки. І, звичайно ж, додаємо 1 столову ложку соли без верху. Щодо перцю я використовую молотий чорний перець. Він мені найбільше смакує у стравах. І 1 неповну столову ложку сушеного часнику. Все добре перемішуємо і залишаємо у холодильнику щонайменше на 2 години, щоб м'ясо добре просочилось і було смачним і соковитим. Через 2 години викладаємо у форму для запікання і накриваємо фольгою. Випікати будемо при температурі 180 градусів 20 хвилин, потім знімемо фольгу і будемо ще допікати до зарум'янення.
Через 20 хвилин знімаємо фольгу і залишаємо ще на 20 хвилин у духовці. Ось такий результат через 40 хвилин. Але я бачу, що тут забагато маринаду. Вони будуть смачніші, якщо він більше випарується. Тож я залишу ще хвилин на 15 на 20 у духовці. Друзі, буду вдячна, якщо напишете в коментарях, чи сподобався вам рецепт. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. Будемо разом готувати і заощаджувати. Ось на приготування таких апетитних і смачних реберець у мене пішла 1 година і 10 хвилин. Запечені м'ясні реберці у духовці дуже ефективно виглядають на тарілці. І це неймовірно смачно. А домочадці або гості з нетерпінням очікуватимуть можливості покуштувати цю смачну страву. Друзі, готуйте завжди у гарному настрої і балуйте своїх рідних і близьких улюбленими домашніми стравами. Всім смачного!